Поговоримо зараз про вологість ґрунту. Ось така річ. Цим перевіряю вологість ґрунту. Ось дивіться, у нас тільки вчора пройшов дощик. Цілий день був дощ. Тобто вологість ґрунту у нас максимальна, напевно. 84%. Максимальна вологість ґрунту повинна бути 80%. Мінімальна вологість ґрунту повинна бути 60%. 50% це вже критична вологість ґрунту. Тобто я стараюся тримати вологість ґрунту в середніх діапазонах. Це найкраще буде розвиток полуниці. Але коли тримати вологість ґрунту в середніх діапазонах, в полуниці самій, коли вона дозріває, може бути недостатня кількість сахарів. Тобто, чим менша вологість ґрунту, тим солодше буде полуниця. Так як я полуницю збираю через кожних 3-4 дні на даний момент, я підливаю приблизно 70%, якщо я це можу зробити, коли в мене нема дощу. І через 3 дня вологість зменшується і полуниця набирає сахари. Тобто, якщо в мене бугор і нема сонця, я полуницю навіть не підливаю. Зараз я полуницю взагалі не підливаю, тому що дощ робить свою ганебну справу. Тут занадто, занадто велика вологість. Там далі на полуниці в мене низ, там всі 90% вологості. Тобто вологість потрібно контролювати для того, щоб полуниця набирала сахари. Чим би ви полуницю не кропили, якими б калійними добривами ви не давали полуниці по листочку, чим б ви не давали б калійних добрив коріння, якщо буде мокро, волого, тобто вологий буде ґрунт, ґрунт буде вимивати сахари. Вода вимиває сахара в полуниці. І тоді полуниця стає як вата. Тобто вона стає без смаку. Найкраще полуниця набирає сахари, я замітив. Раніше, звісно, пробував вологість ґрунту. У мене завжди на полуниці є ось такі місця, де немає. І я завжди пробував ґрунту на дотик. Але придбавши цей апарат, так сказати, найкраще полуниця набирає сахара, якщо є 60% вологості. Це найкраще для полуниці, для того, щоб вона була солодка. І при цих 60% вологості полуниця також непогано розвивається, бо не є достатньо води. Тобто є достатньо води для наливу інших плодів. Бо 50% вологості це для полуниці вже маловато. Тобто для дозрівшої полуниці це дуже добре, тому що вона буде солодка. А для те, що полуниця не ливається, цієї вологи буде маловато. Тобто вона не буде добирати в масі своїй. Тобто я тримаю 60-65. Але не завжди так виходить, не кожен рік так виходить, тому що в нас ідуть дощі. Ось такі норми вологості ґрунту. Хто займається більш відповідально, більш дбає за свій врожай, ось такі варіанти для вологості ґрунту, для дозрівання вашої полуниці. Так що далі буде.